Інформаційний марафон на телеканалі ТВ7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко, і далі говоримо про проєкт, який, власне, покликаний, аби доторкнутися до глибини нашої подільської душі через вишивку, що промовляє кольором і візерунком, і через пісню, що несе голос поколінь. Цей проект – це не лише про мистецтво, це про пам'ять, ідентичність і силу нашої культури, яка живе попри усі виклики часу. Усе це про проєкт «ЄДНІСТЬ образу та звуку, вишивка і традиційний спів Центрального Поділля». Більше деталей про даний проект сьогодні нам розкажуть ГАННА ЛІСНЮК, це учасниця молодіжного фольклорного гурту «Ладовиці», АНДРІЙ КРИЩУК, це член громадської організації «Відродження традицій Поділля», колекціонер, консультант експозиції та вишивальник, і ДАР'Я ЦВІГУНОВА, учасниця молодіжного фольклорного гурту «Ладовиці». Доброго вам вечора, дякую, що завітали, і слава Україні!
Героям
Героям слава!
Героям слава!
слава! Добрий вечір.
Прочитала про даний проект, дуже велика місія, в принципі, дуже глобальна ідея загалом даного проекту. В кого і коли вона виникла? Хто став тим джерелом, власне, який започаткував даний проект?
Мабуть, що головним джерелом і натхненником проєкту стала наша керівник Ірина Григорівна Телюх.
Угу.
Тому що вона багато років тому створила цей гурт, і коли вже виник великий архів і велика кількість зразків народної творчості, то треба було, щоб їх зберегти правильно.
Угу.
Тому що, на жаль, речі тлінні, музичні зразки також можуть з дисків, з касет зникати. Тому виникла потреба створити такий проєкт, щоб це популяризувати.
І, відповідно, залучила вас усіх. Кожен з вас дотичний до створення даного проекту. Давайте будемо розказувати про місію кожного з вас в даному проекті. Пані Ганно, давайте з вас.
Власне, взагалі метою проекту є те, що багато старовинних речей, багато записів, які ми зробили під час наших експедицій, вони є під загрозою зникнення і, власне, під час повномасштабної війни є гостра потреба їх збереження і відтворення. Тому ми займаємося оцифруванням всіх цих матеріалів, і це дає змогу не лише зберегти пам'ять про цей проект, а також зробити цей проект доступний для кожного, щоб кожна людина, яка є в цьому зацікавлена, могла з будь-якої точки світу мати до цього доступ.
Угу.
Тому, власне, наша громадська організація «Відродження традицій Поділля» через фольклор, власне, через експедиції, в яких ми беремо участь, через різні події, дає змогу кожному доторкнутися до цієї культурної спадщини нашого рідного Поділля. Тому мета – це є збереження пам'яті, власне, відтворення всіх цих матеріалів.
І можливість кожному стати трішки ближче до нашої української культури.
У вас безпосередньо, незважаючи на те, що ви вишивальник, ви більше відповідали за звук, та? За пісні, якщо я не помиляюся, збирали, чи що сам?
Дівчата за пісні, а я більше за строї, за колекції.
Так, а ви? Так, прекрасно. Розказуйте безпосередньо, наскільки зараз важко віднайти оті от дійсно подільські мотиви, подільський стрій, де його шукали?
Насправді віднайти дуже важко, тому що, повторюся, речі тлінні і дуже багато зразків, на жаль, втрачено.
Угу.
Тому ми працювали на базі трьох колекцій. Це колекція Хмельницького обласного художнього музею, моя колекція та колекція гурту «Ладовиці». Зразки шукаються зараз дуже важко, тому що їх просто неможливо знайти в селах вже, тому доводиться викупляти через продавців, які колись їх десь знайшли, тепер просто продають. Так, ну, власне, таким чином і поповнюється моя колекція.
Угу.
Взагалі, чому виникла така потреба створити цей проект? Тому що коли я починав колекціонувати, про наш подільський стрій, саме центрального Поділля, не було взагалі ніякої інформації. Абсолютно. І от коли шукаєш, і ти не знаходиш, тобі хочеться це дослідити, щоб це було. Тому, ну, виникла потреба, щоб це бачили всі і знали про це всі, і щоб кожен міг справді знайти і долучитись.
Угу. Скільки тривала робота над пошуком безпосередньо даних строїв, та, можливо, щось унікальне і нове для себе черпнули в рамках даного проекту?
Робота тривала доволі довго, тому що зразки, не можна сказати, що якісь зразки є більш цінними, якісь менш цінними. Всі зразки для нас цінні, і було дуже важко обрати щось одне, тому що зразків дуже багато. В моїй колекції багато, в колекції Ірини Григорівни безліч, і так само в колекції Хмельницького обласного художнього музею також дуже багато зразків.
Угу.
І робота справді тривала довго, щоб обрати найцінніші і найяскравіші зразки, бо хочеться показати якнайкраще. І тому ми обрали найцінніші зразки, які можна буде завтра вже побачити. Робота, ну, справді тривала довго.
Найстаріший зразок, який можна буде побачити там.
Сорочка кінця 19 століття.
Угу. І, пані Дар'ю, давайте до вас безпосередньо ваш вклад у даний проект.
Я можу додати, що цінний цей проект тим, що крім вишивки, він підкріплений ще музичною стороною, так, різними піснями, які зібрані гуртом «Ладовиці» під керівництвом Ірини Григорівни Телюх, яка є очільником цього гурту в експедиціях в 1994 по 2009 рік. Тобто це такі вже більш старі зразки з різних сіл, хребтів, Бучая, Отроків і безліч інших з центрального Поділля, саме історико-географічний регіон Середнього Подніпров'я.
Ось, і як казав Андрій...
Надністрянщини, перепрошую, Надністрянщини.
Так, Надністрянщини. І як казав Андрій, що є така певна дира, так, немає інформації ні по вишивці, так само по музиці, переважно це Полісся у нас більш відоме, і тому є цінним збереження саме подільського співу і підкріплене і вишивкою, і музичними зразками.
От саме про музичні зразки, та, розкажіть мені більш детальніше, як підбирали, що можна почути в рамках даного проекту, наскільки чи був наголос на різноманітності, та, тому що ми знаємо, що якщо ми говоримо за українську культуру, були різні періоди, та, які підкріплені традиціями, всі знають про різдвяний, так би мовити, та, період, він найбільш наповнений різноманітними піснями традиційними і так далі, але були ще і веснянки, були ще і обжинки, всі пам'ятаємо за рівнодення або Івана Купала свята, це все також підкріплено піснями. На що робили наголос, які пісні увійдуть?
Абсолютно різножанрові, тут і по всьому всі календарно-обрядові пісні, тобто, як вони звали, і весняний цикл, і літній цикл, і зимовий, і жнивні, і теж родинно-обрядові пісні є.
Осінній?
Тобто всі жанри залучені.
Зараз пісні, власне, традиційні саме, такі автентичні, наскільки важко відшуковувати, наскільки вони передаються, ну тому що, знаєте, для кожної сім'ї це щось таке сакральне і багато дуже бабусів, я навіть пам'ятаю свою бабусю, яка навіть просто під час роботи співала, і ти вже просто починаєш уловлювати оці от мотиви, і це вважалось такою традиційною піснею тої чи іншої родини. Зараз, власне, наскільки важко щось відшуковувати нове, чи ще є щось незвідане в піснях безпосередньо, пані Ганно?
Власне, як ви зазначили, зараз це робити вже набагато важче, і ми це робимо завдяки нашим фольклорним експедиціям. Коли ми їздимо по селах, з наметами, з польовими щоденниками, іноді ми як запитуємо в людей, може є якась бабуся, яка ще знає старовинні пісні, і нам зазвичай кажуть, а ось була там бабуся Марія, наприклад, вона такі пісні знала, так а де її адрес, де її знайти, а вона вже померла 5 років назад. І насправді так відбувається дуже часто, якщо раніше ми могли в одному селі там побувати декілька днів, багатьох інформантів опитати, то зараз, на жаль, багато вже померло, багато вже стареньких, забуваються або хворі. І тому, власне, важливо це все оцифровувати, всі ті записи, які у нас вже є, що ми вже зробили колись, щоб поширювати, власне, це серед людей.
Угу. Власне, якщо перейдемо до завтрашнього заходу, який має відбутися в Хмельницькому обласному художньому музеї, розкажіть, як готували безпосередньо, в якому вигляді побачать відвідувачі безпосередньо даної виставки, презентації даного проекту, усі ті матеріали, які збирали. Андрію, давайте з вас, ви про вишиванки.
Ну, загалом строї будуть представлені на манекенах.
Угу.
Це можна буде зблизька побачити, подивитися, оглянути. Буде представлено, якщо я не помиляюсь, 12 строїв.
Один чоловічий і решта жіночі, тому що чоловічого одягу, на жаль, збереглося набагато менше, тому що чоловіки активніше зношували і речі просто зникали.
Угу.
А пісенні зразки можна буде почути у виконанні гурту «Ладовиці».
<laughs> Ви знаєте, от щодо чоловічого одягу, ну зараз наші чоловіки також, власне, полюбляють вже доношувати до таких одягу, та, що просто з нього улюблену якусь футболку чи річ не здерти. Аналогічно, я так розумію, що було і колись. Та? Знову ж таки, якщо говорити про сам формат, про, власне, саму структуру даного заходу, як все сплановано, про саму програму, хто може відповісти, пані Ганно, Дар'я чи Андрій?
Буде представлено, як сказав Андрій, на манекенах, так, певний стрій з якогось села і підкріплена пісня теж з цього самого села.
Так.
Наприклад, стрій з села Зелені Курилівці буде виконуватись, наприклад, там колядка села Зелені Курилівці. От, думаю, десь біля 4-5 детально розказуватись, кожен може оглянути і, ну, розповідатиметься особливості так, пісні, і з музичної сторони, і особливості вишивки.
Угу. Тобто буде ще і історія безпосередньо, буде пізнавальний такий абсолютно захід. На яку аудиторію розрахований даний захід? Діти, молодь, старше покоління, хто?
На широку аудиторію.
Абсолютно для всіх.
Всі можуть прийти, всі можуть побачити безпосередньо. Розкажіть, на котру годину це все має відбутися?
Це буде відбуватись завтра, 6 листопада о 17:00. Вхід безкоштовний, запрошуйте всіх своїх друзів, всіх, кого знаєте, в художньому обласному музеї.
Якщо говорити безпосередньо про продовження даного проекту, це буде лише завтра, чи хто не встигне завтра, можна прийти іще там, до прикладу, та, познайомитися хоча б із строєм подільським?
Так, це виставка триватиме, от, на жаль, не пам'ятаю скільки, але це буде не один день.
Угу.
Тобто це можна буде прийти, оглянути не тільки завтра.
Ну і даний проект, як я сказала на початку, дійсно він спрямований на популяризацію, на пізнання таким чином однієї із традицій української душі і так далі. Та? Розкажіть, якими ще методами ви популяризуєте зараз українське? Українські пісні, український фольклор, українські строї і так далі.
Всіма подібними методами. <laughs> Ну, в першу чергу, оскільки ми музичний гурт «Ладовиці», то ми беремо участь в різних подіях, да, де запрошують. Я, наприклад, взагалі можу на вулиці співати і просто за будь-якої нагоди поширювати ці українські традиції, різні жанри співати і заохочувати інших продовжувати ці українські традиції, попитати своїх бабусів, дідусів, можливо, вони щось пам'ятають, і таким чином це зберігати.
Зараз також велику роль відіграють соціальні мережі, тому у нас є сторінка на Інстаграмі, сторінка на Фейсбуці, де ми теж часто виставляємо якісь анонси наших подій, тому, власне, кожен охочий може підписатися і вже там далі стежити за нами.
Чи помічали ви от той пік, про який всі говорять, цікавості до української культури станом на зараз? Та? Тому що, ну, знову ж таки, війна в Україні показала, що українців хочуть знищити. І починають вони, звичайно, власне, окрім території, окрім людей, звичайно, це і традиції, це і культура, це першочергова мова, це завжди було. Зараз, чи відчуваєте ви оте от піднесення і дійсно та зацікавленість, можливо, за кордоном і закордонні якісь поїздки, та? Тобто не лише Україна, наскільки там підтримують нашу державу?
Ну, я думаю, що попит зріс після повномасштабного вторгнення, тому що всі зрозуміли і усвідомили ось цю цінність, так, українських традицій. І за кордоном, думаю, теж ми їздили на фестиваль, нас запросили в Польщу виступати, тому
Угу.
попит є дійсно зріс.
Чи вистачає станом на сьогодні організацій, людей безпосередньо, та, які допомагають вам популяризувати? До прикладу, тих людей, які допомогли вам і створити даний проект, і хто ці люди?
Ми вдячні нашим партнерам, зокрема, створенні цього проекту, Українському культурному фонду, Державному інвестору розвитку культури і креативних індустрій та швейцарсько-українському проєкту «Згуртованість та регіональний розвиток України» ЮКОРД, що втілюється за підтримки Швейцарії через Швейцарську агенцію розвитку та співробітництва компанію Нірас Шведен AB за надану фінансову, а також інформаційну підтримку у підготовці проекту,
Угу. Що саме вони робили?
цього проекту.
Це було фінансування, це була допомога якимись певними матеріалами, направлення, що саме це відбувалося?
Це була фінансова і інформаційна підтримка, і теж дякуємо нашим партнерам, де завтра проводиметься ця презентація, це Хмельницький обласний художній музей.
Угу. Ви також говорили про цифровізацію, та, тих чи інших матеріалів, тобто я так розумію, що це будуть і пісні зацифровані, та, і безпосередньо зображення строїв. Але чи під час, власне, ну, зрозуміло, що якщо ми говоримо за пісню, то тут більш простіше, та, щодо передачі самого звуку, самої мелодійності і так далі. То під час, от, власне, цифрування вишивок, строїв, наскільки це складно робити для того, щоб під час зображення не загубити дійсно тої цінності, тих елементів, як це все відбувалося?
Насправді, оцифрування строїв є, мабуть, одною з найважчих речей в створенні проєкту, тому що це кожну річ треба правильно відфотографувати. Ми відфотографовували кожну річ, і майстриня пані Наталя Григораш створювала до кожної сорочки схему.
Угу.
І ця схема буде прикріплена на сайті. Тому можна буде, побачивши стрій, побачивши певну сорочку, можна буде собі її відшити давніми техніками.
Але це, мабуть, дуже складно, не кожен наважиться. Чи ні? Чи на практиці не складно?
Складно, і не кожен може відшити, хоча є певні техніки, які багатьом під силу, а є такі, якими володіють лише одиниці.
Скільки строїв було оцифровано під час даного проекту?
Було оцифровано 12 строїв.
Оті, які були представлені під час виставки.
Так. І всі вони будуть представлені.
Так, і оця от також під час, ви сказали, що на манекенах вони будуть представлені, і буде доступна і електронна версія по QR.
Так. Так.
Розкажіть більш детальніше.
Всі строї і також пісенні зразки будуть на сайті Хмельницького обласного художнього музею. Тому можна буде перейти на сайт і на сайті повністю оглянути всі строї і послухати давні пісенні зразки, які, власне, використані в цьому проєкті.
Угу. Угу. Загалом, щодо пісень тоді, дівчата, скільки в рамках даного проекту вдалося записати пісень, та? І, власне, вони ж також будуть збережені, їх також можна буде прослухати, як сказав пан Андрій, безпосередньо на сайті Хмельницького обласного художнього музею чи ще десь на якихось платформах.
Так. Так само 12 буде записів, які прикріплені до цих 12 строїв, точно з того самого села, звідки і стрій. От, як я казала, наприклад, з села Хребтіїв стрій і прикріплена пісня теж села Хребтіїв, ось цих старовинних зразків, зібраних в 90-х, 2000-х роках Іриною Григорівною.
Але завтра можна буде почути їх вживу.
Так.
Так. А після того вже, власне, хто завітає, то вже, відповідно, у записі.
Так.
Розкажіть, де проходив запис безпосередньо, можливо, якісь були нюанси щодо даного проекту, щодо записів. Ну, тому що це не перші записи ваші.
Записи музичні маєте на увазі?
Так.
Ну, ці записи, вони зроблені в 90-х, 2000-х роках, тому ми їх...
А, тобто ще ті, які там були зібрані.
Так.
Так, це оригінальні записи.
Більш старі, які записала Ірина Григорівна, очільник гурту «Ладовиці», тому що зараз уже можна дуже рідко знайти цілісний фрагмент, так?
Угу.
Тобто можна якісь уривки знайти пісень, бо бабусі вже їх не пам'ятають, тому використані більш старіші зразки ось цих 90-х, 2000-х років.
В вашій інтерпретації, так, колективу «Ладовиці», ці пісні, вони будуть в декілька голосів. Як вони будуть звучати? Чи вони будуть безпосередньо аналогічно тому запису, та, який був тоді ще?
Так, ми точно відтворюємо так, як було на записі. Якщо в записі є декілька голосів, ми виконуємо декілька голосів, але Поділля, воно славиться якраз таки більш унісонним співом і гетерофонією, тобто там, може, деякі підголоски є. Ось так.
Угу. Якщо говорити про оцю от єдність образу і звуку, та, строю і пісні, наскільки дійсно для української культури це такі нерозривні речі, для того, щоб відчути дійсно от всю цю глибину українських традицій, української національності і нації?
Пане Андрію.
Ці зразки, пісня і вишивка, вони поєднані надзвичайно сильно, тому що співали завжди. Співали, коли вишивали, співали, коли ткали, співали, коли носили ці речі. Тому ці зразки, вони настільки близько стоять один біля одного, що їх не можна показувати роздільно.
Розкажіть тоді більш детальніше, власне, зрозуміло, що більш детальніше, ще більш детальніше, власне, відвідувачі, які завітають на даний проект, на відкриття даного проекту, зможуть побачити на власні очі. А під час даного нашого прямого етеру хотілося б від вас інформації щодо того, що ж дійсно, які кольори притаманні, які, власне, елементи притаманні саме Поділлю, центральному Поділлю.
Найбільш притаманний чорний колір, як би це дивно не звучало, але чорний колір був святковим.
Угу.
Взагалі в українській традиційній культурі чорний ніколи не був траурним. Траурним кольором був білий, а традиційним святковим був чорний.
Угу.
Тому завтра можна буде побачити, що більшість сорочок вишиті чорним, лише декілька зразків вишиті кольоровими або червоними нитками. І це знову ж таки одна з родзинок і особливостей нашого Поділля.
Слухайте, чесно кажучи, вперше почула про те, що традиційний, власне, і святковий колір чорний. Це дуже цікаво, чому саме так? Вивчали взагалі?
Чорний колір був святковим через те, що він був дороговартісним. І його важко було зберегти чорним, тому що він вицвітав, вигорав, линяв.
Угу.
Тому, якщо подивитися на комплекс стрій традиційного Поділля кінця 19-го, початку 20-го століття, можна побачити, що білим є тільки полотно на сорочці. Все решта чорне. Це може бути чорна хустина, чорним вишита сорочка, чорна спідниця або обгортка і темний пояс. Тому чорний колір був домінантним і таким найулюбленішим у наших подолянок.
Елементи одягу, які будуть представлені також. Ви повністю зібраний буде образ, чи будуть окремі елементи на різних манекенах?
Так. Ні, повністю зібрані строї, так як вони носилися колись в селі. Це буде і сорочка, і на певних строях спідниця, фартух, камізеля, пояс.
Так.
Ну, повністю всі строї.
Але ми знаємо про те, що в різні, ну, знову ж таки, та, це, в принципі, зрозуміло, що в різні пори року стрій змінювався. Тут також будуть представлені отакі от речі. Святковий стрій, відповідь.
Так, тут будуть представлені тільки святкові строї, тому що буденних сорочок їх не збереглося просто, тому що їх зношували.
Ага.
Їх для того і шили, щоб зносити, а святкові одягали тільки...
Я вам... Так. Ви знаєте, я вам більше навіть скажу, що признаюся вам в тому, що, на жаль, багато українських сімей, в яких навіть були якісь буденні сорочки, їх просто спалювали. Власне, я була свідком такого, коли от бабуся казала, воно старе, воно нікому не потрібно, власне, і це йшло десь або на якесь ганчір'я, на жаль, або десь, відповідно, далі, але не передавалося нам, і за що дуже шкодую.
Але дякую вам за те, що ви створюєте, власне, ви одні із, які створюєте дані проекти для того, щоб дійсно більш глибше познайомитися із Поділлям, з центральним Поділлям, зануритися в ті українські традиції. І дійсно, можливо, хтось для себе під час презентації даного проекту відкриє якісь нові сторінки історії, власне, нашого Поділля, нашої України. Тому обов'язково приходьте в Хмельницький обласний художній музей завтра, 6 листопада о 17:00 вас будуть чекати і гурт «Ладовиці», власне, і багато цікавого.
17:00.
Тому обов'язково і всією сім'єю можна, але тільки контролюйте дітей для того, щоб не попсували, власне, елементи, тому приходьте. Отож, з нами були, розповідали про даний проект. Це ГАННА ЛІСНЮК, учасниця молодіжного фольклорного гурту «Ладовиці», АНДРІЙ КРИЩУК, член громадської організації «Відродження традицій Поділля», колекціонер, консультант експозиції та вишивальник, і ДАР'Я ЦВІГУНОВА, учасниця молодіжного фольклорного гурту «Ладовиці». Ну а на сьогодні інформаційний марафон в прямому етері на телеканалі ТВ7+ завершено, але вже о 19:00, власне,